Вітаю вас, шановні садівники та городники! Сьогодні я хочу поділитися своїми улюбленцями, чотирма прянощами, які вже кілька років ростуть у мене просто на городі. І щоразу, коли я готую з ними, то згадую дороговартісні баночки з супермаркету і посміхаюся, адже тепер я економлю, і усі аромати живуть просто на моїй грядці. І перший – це базилік. Це мій фаворит у літніх стравах. Я готую з ним дуже смачний домашній песто. Змішую жменю свіжого листя, зубчик часнику, будь-які горішки, натертий сир, сіль та олію. І все. І смак виходить настільки яскравим, що магазинні соуси тепер здаються мені несмачними. А ще я обожнюю додавати фіолетовий базилік у лимонад із полуницею. І красиво, і ароматно. А секрет його вирощування простий – сонячне місце, регулярний полив і збір листя до цвітіння. Висота кущика близько п'ятдесяти сантиметрів, якраз, щоб зручно було зривати листочки для салату або піци. Другий – це чабрець. Цей скромний кущик заввишки всього тридцять сантиметрів – це справжня знахідка для м'ясних страв. Додайте гілочку чабрецю під час запікання курки, риби або свинини, і аромат зміниться до невпізнання. А який із нього виходить чай з медом – смакота, особливо коли застуда підкрадається. А росте він як бур'ян, встромив у землю і забув. Головне місце сонячне для нього вибрати. А ще ця низькоросла трава добре підходить як природна мульча для зменшення росту бур'янів. А ароматний запах відлякує багатьох шкідників, включно з мурахами та попелицями. А квітучий чебрець приваблює запилювачів – бджіл. Ну а третій – це розмарин. І купила якось я у супермаркеті гілочку за п'ятдесят гривень для картоплі по-прованськи. А потім вирішила – ні, навіщо мені переплачувати? І тепер у мене цілий кущик розмарину на ділянці. Запікаю я з ним усе підряд, і картоплю, і рибу, і м'ясо. А нещодавно відкрила, що гілочка розмарину в лимонаді робить його схожим на дорогий такий вишуканий коктейль. А на зиму пересаджую розмарин в горщик, і зимує він у мене вдома на підвіконні. Ну а остання – це шавлія. І ось це справжня аристократка. Сріблясте листя, бузкові квіти і запах, від якого ну неможливо відірватися. А росте він як справжній джентльмен, такий стрункий кущик до сімдесяти сантиметрів, не розповзається, не потребує особливого догляду. Тільки сонце йому подавай та землю рихлу.
Мій улюблений рецепт із шавлею – це курячі рулетики. Все просто: берете куряче філе, відбиваєте, на кожен шматочок кладете кілька листочків шавлі і скибку сиру, загортаєте, обсмажуєте. І повірте, шавлія дає такий аромат, що гості відразу ж просять рецепт. Усім рекомендую ці чотири прянощі. І пам'ятайте, усі вони люблять сонячні місця. Усі їх можна сіяти на розсаду у березні-квітні, а у ґрунт висаджувати в травні, коли вже буде тепло. І поливати потрібно помірно, бо всі четверо не люблять отих мокрих ніг. І все. Тож всім рекомендую.